Друзі, всім привіт! Уже зовсім скоро, буквально за кілька днів, розпочинається перший великий турнір в Counter-Strike два. Intel Extreme Masters Sydney дві тисячі двадцять три. Подія триватиме тиждень і закінчиться двадцять другого жовтня. Призовий фонд I E M Sydney дві тисячі двадцять три двісті п'ятдесят тисяч баксів. Востаннє турнір такого рівня у Сіднеї проводився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і тоді перемогу здобули Liquid. Цього разу в Австралію у нас з'їжджається весь цвіт нинішньої C S G O сцени. На події загалом візьмуть участь шістнадцять команд, враховуючи переможців останніх великих турнірів. MOUZ, E S L Pro League вісімнадцятого сезону, Vitality, Gamers вісім дві тисячі двадцять три, джі ту, I E M Köln дві тисячі двадцять три та ENCE I E M Dallas дві тисячі двадцять три. Серед топів турнір пропускають лише Heroic та Astralis. Звісно, не може обійтися без маловідомих команд та малодосвідчених команд, як от Vertex, BetBoom та Lynn Vision. Для перших двох це взагалі перші турніри такого рівня, а китайська команда зіграє вдруге на події такого рівня. Вперше було місяць тому на E S L Pro League. Загалом склад учасників дуже крутий для першого турніру Counter-Strike два. Можна побачити і команди, які вже імениті, давно домінують на сцені, і молодих представників, які, е, блиснули нещодавно. Apeks, Monte, GamerLegion, оцей пул. Ну і, звісно, як я вже сказав, андердоги будуть. Тому за цим дивитися буде дуже цікаво, плюс, знаючи австралійську аудиторію, там буде шалена підтримка і не тільки команд місцевих, адже зазвичай місцеві команди далеко не доходять. Але ця аудиторія все рівно вболіває за гарний Counter-Strike. Формат на турнірі звичний, ми побачимо дві групи по вісім учасників. Перші матчі пройдуть у форматі Best of один на ем ер дванадцять. І враховуючи те, що ми не бачили більшості команд в Counter-Strike два, то у першому турі можна очікувати дуже багато несподіваних результатів. Best of один, ем ер дванадцять і нова гра. Це може закінчитися дуже неприємними результатами для багатьох фаворитів. Адже, ну, одна мапа, на одній мапі будь-хто може будь-кого, але навіть за звичайних умов ми бачили дуже багато несподіваних результатів, а тут умови зовсім незвичайні. Три найкращі команди з кожної групи вийдуть у плей-офф, а переможці верхніх сіток потраплять відразу у півфінал. Ну, все як завжди, не раз бачили такі штуки. В групі А можна виділити відразу чотирьох фаворитів – MOUZ, NAVI, FaZe та Vitality. Вони відразу мали б проходити у півфінал групи, але, ну, як я вже сказав, Best of один ем ер дванадцять може внести свої корективи.
Завдяки досвіду і іменитості своїй саме ці чотири колективи мали б розіграти три місця у плей-офф у цій групі. Маус та Наві грали у фіналі E S L Pro League вісімнадцятого сезону, тож до їхньої форми питань нема. А FaZe востаннє щось вигравали на E S L Pro League зі сімнадцятого сезону, а у Vitality зараз проводиться перестановка, адже для Дені Соренсена, як я вважав, цей турнір стане останнім, але він покинув команду ще до цього, і, скоріш за все, його замінить помічник тренера француз Мет, який вже був з командою на Gamers вісім дві тисячі двадцять три, який вони і виграли. Крім того, колектив не показав якісної гри і на попередній події, поступившись Монте з рахунком два нуль у чвертьфіналі. Ну і, звісно, не можна не згадати воєнний конфлікт у Ізраїлі. Мало ймовірно, що він не вплине на двох ізраїльтян у складі команди Spinx та Flames. В їхній країні відбуваються бойові дії, для них це може стати шоком. Там Анаркес писав в Твіттері постійно, що він мало спить, йому неприємно, йому погано. І не факт, що ці гравці теж у своїй оптимальній і фізичній, і моральній формі. Гратимуть вони в першому матчі проти BetBoom, які підписали нового тренера нещодавно. Тренера їхнього спершу не пішло в Аврорі. Зараз будемо бачити, як піде тут. BetBoom добре стартували, але чогось в мене все менше і менше віри в успіх їхнього проекту. Побачимо, як буде далі. Все ж Vitality навіть в поганому стані мають їх перегравати. FaZe зустрінеться з GamerLegion, тут взагалі не, не ясно, вони і в минулому складі мало грали, а тепер зі Снаксом, то ми їх ще зовсім не бачили. Але, ну, цікаво, побачимо, що з того вийде. Фігура Снакса, вона точно піде в плюс команді. Я не знаю, як в нього там з капітанством складеться, але просто його присутність у такій команді, вона завжди буде грати тільки в плюс. Команда там все рівно молода і мало досвідчена. Навіть той самий Ейкор, він не настільки досвідчений, як здається. Він вже давно на сцені, але він на найвищому рівні грає фактично недавно. Навіть в Маус він там не дуже виблискував. Наві знову зіграють проти Apeks, вони грали з ними в групі на E S L Pro League. Тут теж невідомо. Вони підняли з академки молодого Сенс замість Стико. І, ну, важко. Важко щось спрогнозувати, але, ну, Наві мали б вигравати. Apeks вже провалили закриту кваліфікацію до E S L Challenger Єнчепінг. Якось не дуже впевнено виглядали. Я чогось думав, що вони будуть краще грати. E S L Challenger League вони виграли один матч з одного. І було симпатично. На Закриті квалі, на закритій квалі вони теж непогано стартували, але далі просто посипалися, програли два матчі поспіль і до побачення. Ну а Маус проти Vertex, ну Vertex, ну вибачте. <laughs> Маус вже мають вигравати точно Vertex. Там <laughs> є Мальта, звісно, за Vertex, але ну куди? Це не порівнюється. Єдиний плюс, звісно, це відсутність перельоту у Vertex та те, що це місцева команда. Група Б виглядає більш цікавою та більш збалансованою, тому що тільки у двох матчах фаворит очевидний. ENCE та джі ту мали вигравати своїх суперників без особливих проблем. У двох інших зустрічах все не так однозначно. Cloud nine та Fnatic вже двічі зустрічалися між собою за останні кілька місяців, і поки рахунок за перемогами один один. Попри це, фаворитом все ж виступають саме Cloud nine, однак російська команда нещодавно поставила Абая Хобіта Хасенова на роль капітана, що вже може стати причиною невдалих результатів. Так, це звільнило Електронік і дало йому більше простору, більше свободи дій, але, ну не знаю, вони й до того вигравали матчі в онлайні. Тож про якийсь прорив від Cloud nine поки рано говорити. Прийдешня подія буде вже на LAN, суперника дуже досвідчений склад, і плюс там грає австралієць, якому не потрібно буде акліматизовуватися, а якщо раптом вони вийдуть у плей-офф, то там за них ще буде топити місцева публіка. Це цікаво. В іншій близькій зустрічі ми побачимо Монте та Complexity, які нещодавно грали між собою у плей-офф і ес ель Pro League вісімнадцятого сезону. Тоді перемогу з рахунком два один здобув український колектив. Обидві команди підходять до події у гарному гуморі, адже Монте дійшли до півфіналу E S L Pro League вісімнадцятого сезону, а Complexity виграли Blast Premier Fall American Showdown дві тисячі двадцять три. Гра мала би бути дуже близькою, хоча у північноамериканського колективу все ж є певна перевага через відсутність логістичних проблем та оцих всіх дозволів, і як результат на один день більше на підготовку вже в самій Австралії. Це, це може зіграти важливу роль саме, на, саме у перших матчах. Монте і так вони не знали, чи їм дадуть виїзд, чи не дадуть. Я поки зараз записую відео, там єдине, що з'явилася інформація, що, можливо, команда зіграє без Самдаянга. Не знаю, хто його замінить, хто його не замінить, але поки офіційної інформації я не бачив. Тому, sorry, може бути не зовсім актуальна інформація, коли відео вийде. У решті матчів у нас ENCE зустрічається з Lynn Vision. Lynn Vision не дуже впевнена команда. Ем, вони вразили лише в першому матчі E S L Pro League, де там поборолися з джі ту. На цьому турнірі, я думаю, ENCE їх рознесуть, навіть попри те, що в них теж є ізраїльтянин у складі, але, думаю, проблем не буде. джі ту проти Greyhound, от тут нас може очікувати цікавий результат. Greyhound точно будуть дуже заряджені і зацікавлені у своїй перемозі. У джі ту останнім часом були певні проблеми, плюс, нагадую, знову вкотре нова гра. Можна очікувати чогось цікавого. Я в такі моменти в Best of один завжди згадую, як Greyhound обіграли на major Cloud nine на Дасті недавно в Ріо. Тому може скластися все, що завгодно, а Greyhound завжди вміли дивувати, бо ти від них ніколи нічого не очікуєш, того тебе легко здивувати. Загалом, думаю, що з цієї групи мають виходити ENCE, Monte та, напевно, джі ту або Complexity. В решту команд я не дуже вірю. Ну, можливо, що Fnatic. У Cloud nine, я думаю, не, не складеться вихід у плей-офф. От, ENCE, Monte, джі ту або Complexity. От приблизно так я це бачу. Давайте я ще зроблю такі рандомні прогнози на а, перший етап. Виграють Vitality, виграють FaZe, виграють NAVI, виграють MOUZ, а виграють ENCE, виграють Fnatic, виграють Monte, виграють Greyhound. От я так це бачу зараз. Такий швиденький прогноз, але це, це все рандом. Це як складеться, невідомо. Але через це це буде дуже цікаво дивитися. На щастя, трошки здвинули турнір вперед на півтори години, тому, можливо, я навіть подивлюся більш половину матчів, але мало ймовірно, адже в мене ще є інша робота. Цей турнір важливий ще тим, що він входить в Intel Grand Slam п'ятого сезону. Наразі там беруть участь чотири команди: Vitality, ENCE, джі ту та MOUZ. Всі мають по одній перемозі і всі беруть участь на цьому турнірі. Тому в них буде теж екстра мотивація, адже перший Grand Slam у Counter-Strike два це буде вже їхній. Це цікаво. Ну і крім ста тисяч доларів, переможець ще отримує прямий слот на I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири. Та все ж я сподіваюся, що виграє команда, яка не є зараз в гонці за Grand Slam. Виграє хтось, ну, несподіваний, ну дуже. Ну, от Fnatic візьмуть, виграють, Complexity візьмуть, виграють. І щось таке, що нам відірве голову. Мені здається, що саме так має закінчуватися перший рандомний такий турнір нової гри. От якось так я це хочу побачити і надіюсь, що так і складеться. Діліться своїми прогнозами в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання є в описі до відео. І любіть Counter-Strike.